Усім привіт, ви на каналі один Gb. Продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля, модифікацію під назвою Lost. Ого. Хто це такі? А, зрозуміло. Е... Oblivion Lost Redux, е... українська версія, там і чуваки є. Хоч хтось є. Я так пропоную, давайте трошки з ними постріляємо, заберемо. Е... Заберемо гаус-пушку. Бо я зрозуміло, що в мене такої штуки немає. І мені дуже цікаво, як з нею там попрацювати. В цьому моді я ще її не бачив. Ага, у нас набоїв на цю пушку немає. Але зате у нас є на ось цю. Да, ну давайте спробуємо. Я думав, що взагалі нікого немає. Так, ладно. Я думаю, що ми пройдемо просто тут по саркофаг. Мінус. Мінусанули. Чувака. Так, хтось десь ще сидить. Я, до речі, не бачу, де він. Мабуть, десь далеко, да? Але я хочу собі... Ух ти, йо-майо. Ось він. Мінус. Так, заберемо гаус наразі. О, гауска — це наше все. Крутяк. У нас тепер гаус є. Так. А що, хтось ще є на ЧАЕС? Я вже хотів заходити на... Е... На той. На ЧАЕС, тут, ну, в саркофаг. Але ж бачите, як... А, вон ще чувак тусується. Так, у мене трошки сидіром відкривається періодично, ну це таке. До речі, це взагалі мені цікаво, що взагалі, взагалі хто тут за... був, з'явився. Мені здалося, що взагалі тут нікого немає. Але ж бачите, я знайшов гауску. Так, ну, що я скажу? Можна спробувати, але думаю, що ми залишимо на потім. Поки в нас є гвинтар, нам практично нічого, практично нічого нам не загрожує. Хоча він трошки забитий такий трохи. Так, ще є чувак тут. Ні, можна зараз походити. О, фіга собі, РПГшечка. О, оця РПГшечка нам, фу, нас влаштовує. А, до речі, я так розумію, тут викинути. Одна є РПГшечка у нас і є заряд. Так, ну давайте подивимось, можливо, хтось ще тут є. Ми заберемо гауска. Чи вже підемо, не знаю. Ну, поки нікого не бачу. Це взагалі для мене откровення, що тут взагалі хтось є.
Так. Ну, один пішов звідти, з колії. Давайте, що у нас вхід де тут у нас? Це вхід у нас ось тут. Вже. Е... Що це таке? Пацюки. У нас це не дуже. Коротше, десь тут хтось був. А. О. Чпонкнув, хтось тут ще є. Так, а... А звідки? А я його не бачу. Ух, ляд. Туди дістатися, да? Що це за штука така? Ні, ну давайте подивимось. Все ж таки ми ж саркофаг можемо зайти. Ага, а тут ми ніфіга не зайдемо, тому що тут сходи спорчені. Так, він пілікнув десь. А де? Я думаю, що має сенс дістатися ось сюди і подивитися, що зверху. Оце прикольно буде. Давайте спробуємо. Чи буде така змога у нас? Ще, щоб дістатися біля саркофагу на дах е, ЧАЕС, ну і подивитися, що там взагалі відбувається. Можливо, щось там якась схованка є. Бо я на ЧАЕС не знайшов жодної. Ну, таке. Таке собі. Спробуємо зараз. Хоча я думав, вже ми підемо. Але бачите, як все змінюється. Так. Взагалі дуже високо. Круто. А ну. На даху нікого немає. Ну, власне, на сусідньому даху. Так, і що? І що ми маємо з вами? Що ми... Е... Ну, в принципі, красиво. Єдине, що скажу. І геть нікого нема. Бачите? А, ще там можна десь підняти. А сюди можна піднятися? А ну. Я, правда, не знаю навіщо, але я спробую. Еть, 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 ну, зрозуміло. Ну, таке собі. Можна тут погуляти, да? Можна з даху стрибнути. Ну, було круто, але ж навіщо? Хо. О. Так. Можна спуститися донизу. Але який сенс? А, тут, до речі, теж сходи є. І що? І нікого, да? А, ні. Мінус. Все?
Е... Ну, я не бачу сенсу спускатися, щоб донизу забрати там якийсь там е... профіт. Ну, не знаю. Ладно. Прикольно. Побували з вами на даху. Хоча що нам дало? Врешті-решт нічого. Угу. Зберігаємось. І що, заходимо в саркофаг. Що там в саркофагі, я не знаю. Я не дивився. Можливо, можливо, і нічого. Можливо, ми зараз, зараз дойдемо, і серія буде дуже коротка. Ну, зараз буде видно. Так, що у нас з набоями? З набоями у нас начебто все, ну, так собі добре. Ой, не туди. Тому що, тому що більше ніде її не взяти. Будемо стріляти з всього, що є. Так. Якщо що, можете перемотати. І я думаю, що там, в принципі, нічого такого цікавого наразі немає. Е, вхід у нас. Вхід у нас де? Де? Зараз, зараз подивимось. Ага. Ще один чувак іде. Та й. Ось так, чувак ще один з'явився. Е, це дуже фу, несподівано. Я думав, що вже нікого немає. Коротше, тут десь вони з'являються, десь. О, рандомно. Чувак. О, о, яка краса, йоли-пали. Яка краса. Що у тебе? А, ну тебе я вже лутав. Ну давайте ми заберемо все, що є. Нам же в саркофазі все ж знадобиться. Все. Досить лірики. Йдемо на фіналочку. Йдемо до саркофаг. Єдине, що я думаю, аби воно завантажилося, цей е, рівень. Коротше, погнали. Ну що, без зайвих слів ми в саркофазі. Е, зберігаємо гру як, давайте двічку збережемося, бо перше в мене це, в, власне, на тому, так. Да. Е, я, о, так, виконати, тиц, розрядити, е, розрядити і беремо найліпше, який у нас є. Ну давайте ось цей візьмемо. І в нас є треба набої нам. Та йоли-пали. Де, ти, де ви є? А, ось. Так, щось треба виконати. А, можна десь так зробити, да? А де? Щось не бачу.
Чи зверху, чи знизу, десь вони тут є. А, ось вони. Ну, коротше, десь так. Я думаю, що ми просто з вами ось це викинемо. Зайве. еф шість. Не знаю, що мене чекає. А, треба ж зарядитися. Ну да ладно. Пішли. Щось пілікає. Що нам це дає, взагалі не знаю. А ну. Так, стоп. Куди взагалі йти? От я з'явився з того боку. Так, це вхід. А куди далі? А, ну це я викинув. Так, ось, давайте вхід є. Завдання виконано, проводиться в саркофаг. Хо! А, типу, типу, я зрозумів. А чому два? Давайте сюди. А, ні, почекай. Я щось не зрозумів. Що це таке? Типу, типу, новий рівень? Чи що? Ні, почекай. Щось я геть нічого не зрозумів. Так, ну дивіться, тепер зрозуміло, що нам треба десь донизу йти. Ось. Це, е, я так... Чи мені тут вже не подобається? В тому сенсі, що тут вже чуваки вже є. Вай, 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 стріляють же. Мінус. Так, а там є чуваки? Слухайте, давайте просто походимо, позбираємо якісь вкусняшки та подивимось, що там далі. Хоча вхід вже тут є. Мені просто що цікаво, що тут є. Да, давайте. Наче та один є чувак. А що він дає цього, я не знаю. О, ще хтось є, до речі. А, у нього, у нього така фуфлижна зброя. Ну, ладно. Мінус. Е... Ну, коротше, хтось там ще є. І, типу, вони вже погрожують. Ну, ладно, нехай погрожують. Мені цікаво, які ж ніштяки. О! Знайти. Я вже думаю, треба йти до саркофагу. Тому що тут, в принципі, нічого цікавого. Мабуть, а може є, я не знаю. Так. Це реально мені показує, що тут вхід до саркофагу.
Так, а ще мені треба якісь ніштяків. Ось це мені дуже кортить мені знайти. Е, тут що в нас є? Нічого тут нема. Давайте обійдемо. В принципі, там вже, я думаю, ви розумієте, де вхід, да? Де ось ці насипи, там десь вхід є, якщо пам'ятаєте. Продивляємось, чи є тут хтось з, з монолітовців, чи когось там чого. А що тут? А, до речі. Ой-ой-ой-ой. Так, щось я тут тупанув. А треба сюди чи не сюди? Ніфіга. Глобально, в принципі, сюди, але трошки не сюди. Так, наверх нам, в принципі, не цікаво, це вихід буде. Коротше, десь тут. Вхід має бути. Чуваків я вже не бачу. А. Так. І де тут вхід той? Ось так. Вальнули ще одного. Ну і що він нам дає? Якусь фігню, да? І цей теж фігню якусь дає. Ковбасу, да все таке інше. Ладно. То таке. А, пфу. Ну це вхід. Куди? Нікуди. Це просто якась коридорчик якийсь. О. Ага. І що, це сюди? Да. Вхід ми знайшли. Нарешті. Зберігаємось. І в нас ціль знайти е, той, цю фігню. О, загадувач бажань. Чи що там? Давайте подивимося, що у нас там за глобальне таке. Е... А, ну типу все. Типу, можна далі не йти. Ми, типу, знайшли, да? Завдання виконане, все, можна не йти, типу, ми такі молодці, все таке інше. Ладно, давайте ми вже виконувач бажань просто знайдемо, то до фіналу вже дойдемо. Я не... Ох ти, йолки-палки. Я не... просто що не думав, що буде такий фінал. Е... Жиденький такий, знаєте, як ото кажуть. А може там зайти, ні? Це стрижні. Ми зрозуміємо, звідки це воно, да? Яка слава тут, ну, то таке. Ну, пішли наверх. Цікаво, що там будуть, чи будуть сталкери, монолітовці, все таке інше, який супротив чинити, чи, чи ми просто тут пройдемо, та й все. Я думаю, що от якраз буде цей варіант, що нічого не буде.
О, і що це таке? Так, давайте ми з вами зброю якусь іншу візьмемо. Ось це, наприклад, цікавить мене. Да? еф шість. І що це за фігня така? Це типу аномалії? Да. Дивіться, які аномалії, прикольно. А... Клас. А це арти... Стоп. Ну це не арти. Чи це арти? Дивіться, ні, це просто аномалії. Ага. Ага. Зрозуміло. Ну, слухайте, ну це плюс вже розробнику, що щось таке цікаве вигадав. Наприклад, ось таку штуки, да? А куди йти, не зрозуміло. Так. О, воно воно. Та гидота. Я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. А що, я не зможу тут пройти? Ой-ой. Чуть не той. Йой. Що, загинув? Чи ні? О, все, торба мені. Все. Ладно. Зрозуміло. Глобально зрозуміло. Треба тікати з, з цієї фігні і десь обходити з якогось іншого боку, де немає цих аномалій. Аномалії, я вам скажу, дуже такі потужні. Що в мене навіть... Так. Просто що я думав по тій арці пройти, а воно ж, ну, так не, прац... не спрацювало, да? Так. Ага. Ага, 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 ага. Ага. А, та що ж таке? Скільки вас тут? Ну то й що, як? Отак? Між ними йти? Так, я б таки що обійшов тут якось. Так, раз, раз, раз. Поміж цієї всі гідоти. Ось якось так. Так, ну он. Е, з... Тільки як туди дістатися? Ось це мене питання. Ну що, як по старінці? Наверх лізти? Як втече? Можливо, а може і ні. Не зрозуміло. А, ну я так думаю, ось тут, да, десь? А ну давайте в щось збережемося. Не знаю, що воно дає. Еть! Так, ну начебто нам воно якось спрацювало. Он, он... А, все так просто? Ну ось все. Ось це і фінал, мабуть. Не знаю, що, що там буде, давайте спробуємо. Небезпечний рівень радіації. Ось фінальний ролик.
Типу буде за... загадувати бажання, да? Ага.
Людство не виправити. Воно має бути знищене.
Якесь видіння у нього. Ну, от і все. Ось такий фінал. Дякую, хто дивився моє проходження. Це фінальна серія Oblivion Lost Redux. Це українська е, локалізація Oblivion Lost. Е, це типу, типу того S.T.A.L.K.E.R., який має бути, да? Е, ну що, ось така от, не, щось недороблено, сиреньке таке, ну ладно. Тому до зустрічі і хай щастить.